Марія Познанська. Співай, соловейку. Аж гнеться калина від співу дзвінкого. Це хто там співає? Не видно нікого. Погляньте пильніш у калину рясну. Ото соловейко стрічає весну. Щебече, витьохкує, срібно сміється. І де тільки сила у нього береться. Такий же маленький, а як він співа, немов би до нас вимовляє слова. Співа соловейко про сонце й хмаринку, про любу Вкраїну, що квітне в барвінку. А нам не наслухатись гарних пісень. В садок під калину приходим щодень. І дуже ми вдячні маленькій пташині, хоча вона взимку жила на чужині, та пісню принесла у рідний свій край. Співай, соловейко, ще дужче співай.